Друзі, всім привіт! Аврора, мочалки, мило, шампуні, аксесуари. Запрошую до перегляду. Новинка і акція, набір подарунковий для дівчаток Ліора. Пінка для вмивання плюс спрей міст сто вісімдесят дев'ять, коштував двісті дев'ятнадцять. Новинка, набір подарунковий жіночий Шаума Фреш, шампунь плюс сухий шампунь двісті сімдесят дев'ять. Набір подарунковий жіночий фан, гель для душу, антиперспірант сто вісімдесят дев'ять. Набір подарунковий чоловічий шампунь від Лупи, дезодорант Old Spice триста дев'яносто дев'ять. Новинка прокладки щоденні Always Daily Protect Long двадцять шість штук в паці, коштують п'ятдесят п'ять. Новинка мочалка для тіла банна із ручкою Мейсон Матроска сорок сантиметрів. Різні кольори в асортименті сорок дев'ять. Новинка мочалка для тіла банна із ручкою Мейсон банний бум тридцять дев'ять. Мочалка рукавичка для тіла, зелений жовтий колір двадцять чотири. Мочалка для тіла банна з петелькою Мейсон Софт ніжність тридцять чотири. Мочалка для тіла масажна, гарні речі, буль-буль, колір зелений, синій, рожевий двадцять чотири. Мочалка для тіла, бант, гарні речі, подовжена з ручками двадцять дев'ять гривень. Новинка мочалка для тіла, бант зі спонжиками всередині. Колір в асортименті тридцять дев'ять. Мочалка для тіла, бант з іграшкою, ведмедик. Різні кольори п'ятдесят п'ять.
Мочалка для тіла з ручками пластиковими. Рожевий колір шістдесят дев'ять. Набір мочалок для тіла у формі бантика три штуки, різні кольори сімдесят сім. Палички ватні, косметичні, Сафі триста штук в упаковці тридцять чотири. Палички ватні Леді Катон двісті штук в упаковці тридцять чотири. Палички дерев'яні сто штук чотирнадцять гривень. Диски ватні косметичні Сафі Аврора сто двадцять штук в упаковці тридцять дев'ять. Диски ватні косметичні Сафі Преміум сто п'ятдесят штук п'ятдесят дев'ять. Диски ватні косметичні Леді Катон двадцять плюс сто штук, сто двадцять штук сорок дев'ять. Зі знижкою інструмент для педикюру Ловіт чотири в одному тридцять чотири. Пемза для п'ят фігурна, білий колір дев'ятнадцять гривень. По акції пемза для ніг натуральна вулканічна тридцять дві, коштувала тридцять дев'ять. Гарна знижка пемза для стоп зі щіткою два в одному дев'ять гривень, коштувала двадцять дев'ять. Пилка для стоп шліфувальна, вигнута з ручкою, чорний колір сорок дев'ять. Пилка для ніг шліфувальна Ловіт, різні кольори в асортименті тридцять чотири.
Великий вибір бомб для ванн. Алівера, бергамот плюс грейпфрут з сюрпризом всередині. сто двадцять грам в асортименті. Диня тропічна маракуя. Сюрприз букви сто двадцять грам п'ятдесят дев'ять. Сіль для ванни. Тропічні острови з сюрпризом всередині двісті грам сорок дев'ять гривень. Пелюшки гігієнічні, поглинаючі Сафі п'ять штук в упаковці, шістдесят на шістдесят сантиметрів розміри, сорок чотири. Прокладки щоденні Натурела двадцять штук в пачці п'ятдесят дев'ять. Прокладки щоденні Натурела п'ятдесят дві штуки в пачці сто дев'ятнадцять. Прокладки щоденні Лібрес п'ятдесят вісім штук сто дев'ятнадцять. Прокладки щоденні Лібрес Класік п'ятдесят штук сімдесят чотири. Прокладки щоденні Лібрес Нормаль п'ятдесят вісім штук сто дев'ятнадцять. Прокладки щоденні Лібрес Нормаль двадцять штук в пачці сорок чотири. По акції прокладки гігієнічні Натурелля до двадцять штук дев'яносто дев'ять. Прокладки гігієнічні Натурелла Камалін сорок одна гривня. Прокладки гігієнічні Натурелла Ультра Камоміл сорок сім. Прокладки гігієнічні Натурелла ночний до чотирнадцять штук в пачці дев'яносто дев'ять. Зі знижкою прокладки гігієнічні Натурелла, нічний захист Максі сім штук двадцять дев'ять. Прокладки гігієнічні Лібрес Ультра Нормаль Фреш десять штук тридцять дев'ять, коштували п'ятдесят п'ять. Прокладки урологічні жіночі Тена Леді Міні десять штук в пачці сорок чотири. Прокладки щоденні Діскріт Део Весняний бриз шістдесят штук дев'яносто дев'ять. Прокладки щоденні Діскріт Део Лілія двадцять штук тридцять чотири. Новинка і акція набір подарунковий жіночий Ліора коштує двісті дев'ять, коштував двісті сорок дев'ять. Новинка гель для душу Шовер мате Натурель п'ятсот мілілітрів в асортименті сто дев'яносто дев'ять. Новинка молочко дитяче для тіла Ліора зі зволожуючим протизапальним комплексом та мигдальною олією двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Новинка крем мило рідке Мілді з ароматом кокосу з екстратом молока п'ятсот двадцять мілілітрів тридцять дев'ять. По акції мило рідке Дуру триста мілілітрів сорок дев'ять, коштувало п'ятдесят п'ять. Крем мило рідке антибактеріальне Біеко диня Дойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів в асортименті вісімнадцять. Засіб для щоденної інтимної гігієни Лактацид класичний двісті мілілітрів сто тридцять чотири. Серветки вологі дитячі Смайл Екстракт Алоє двадцять чотири штуки п'ятнадцять. Новинка крем мила косметичне тверде Тіамо крема з олією макадамії сто двадцять п'ять грам, з олією жожоба двадцять чотири гривні. Мило тверде, туалетне, шик дегтярне сто сорок грам двадцять сім. Мило тверде туалетне, Ліро дитяче дев'ять гривень. По акції мило туалетне дитяче Б'янка, персик, диня, полуниця дев'ятнадцять гривень. Мило косметичне тверде Дуру два в одному в асортименті зі знижкою двадцять чотири відсотки двадцять дві гривні. Новинка мила туалетне дитяче шик з екстратом череди сто сорок грам двадцять сім. По акції мило тверде туалетне Ловіт в асортименті лаванда полуниця сім гривень.
Набір спонжів для макіяжу з металевою підставкою три штуки в упаковці сімдесят чотири. Новинка набір косметичний для нанесення масок, пензлик плюс силіконова ємність, різні кольори тридцять дев'ять. Набір для фарбування волосся, щітка плюс вінчик, колір різний тридцять дев'ять гривень. Набір смужок для носу, очищення Beauty Derm з вугіллям три штуки сорок дев'ять. Новинка туш для вій Ловіт, чорний колір, маскара коштує шістдесят дев'ять гривень. Блиск для губ фруктовий Ловіт п'ятдесят п'ять гривень. Бальзам для губ Ловіт п'ять грам в асортименті тридцять чотири. Блиск для губ з шимером Ловіт сорок дев'ять. Помада для губ гігієнічна Ловіт, лічі, банан двадцять чотири. Новинка краб для волосся металевий фігурний Ловіт, золотий колір, серебро п'ятдесят дев'ять. Краб для волосся пластик Ловіт в асортименті сорок чотири. Заколка затискач для волосся, металева фігурна Ловіт, золотий колір двадцять два. Заколка для волосся металева фігурна Ловіт двадцять дві гривні. Набір заколок затискачів для волосся дві штуки на блістері тридцять чотири. Заколка затискач для волосся Ловіт дев'ятнадцять. Щітка для волосся масажна, дитяча, кругла, з малюнком, різні кольори, зелений, блакитний, рожевий.
Малюнки різні тридцять дев'ять. Щітка для волосся з ручкою антистатик. Колір рожевий, фіолетовий, зелений, червоний сорок дев'ять гривень. Щітка для волосся з перфорацією, кольорова. В асортименті шістдесят дев'ять гривень. Краб для волосся, пластик з пухнастим зимовим декором, ловіт, коричневий, білий, сірий колір, шістдесят чотири. Новинка заколка зажим для волосся, пластик, однотонний колір, в асортименті двадцять чотири. Новинка вимірювач артеріального тиску, механічний, вбудований стетоскоп, висока точність для професійного домашнього застосування п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вимірювач артеріального тиску автоматичний, індикатор аритмії, індикатор рівня тиску, пам'ять на дев'яносто дев'ять вимірювань, коштує тисячу дев'яносто дев'ять. Новинка – набір одноразових мильних губок з дерматологічним гіпоалергенним гелем сім штук, в упаковці дев'яносто дев'ять. Вата гігієнічна, нестерильна, гемопласт Полісся сто грам двадцять сім. Новинка набір паперу туалетного Мільді Смарт, білий колір, двошаровий, дванадцять штук в упаковці сто дев'ятнадцять. Серветки вологі для зняття макіяжу Леді Катон двадцять штук двадцять дві гривні. Новинка набір серветок вологих дитячих Смайл з рисовим молочком, велика упаковка п'ятдесят шість штук, умножить на три упаковки сто сорок дев'ять.
Серветки паперові, сафі, новорічні, двошарові, сто п'ятдесят штук в коробочці, в асортименті тридцять дев'ять. Новинка серветки паперові, Сілкін, олені, три шарові, тридцять три на тридцять три сантиметри, вісімнадцять штук в пачці, двадцять чотири гривні. Всім гарного настрою, миру, добра. Всіх обійняла ваша NOVAKTSIYA.